Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект, який передбачає повне скасування безоплатної приватизації по всій Україні. Поки закон не ухвалили остаточно, у вас ще є шанс, але часу може бути менше, ніж здається. Приватизація – це не просто формальність, це реальна можливість захистити своє житло, оформити право власності і уникнути ризиків у майбутньому від виселення до неможливості продати чи передати квартиру дітям. І саме тут важливо не втратити момент. Ми – юридична компанія «Приходько та партнери», команда, яка професійно займається приватизацією щодня. Що ми робимо для вас? Оформлюємо приватизацію під ключ, без черг, без походів по кабінетах, без зайвих нервів. Збираємо, готуємо та подаємо всі документи. Супроводжуємо весь процес у ЦНАП. Працюємо виключно офіційно, надаємо сертифікати, ліцензії та підтверджений досвід. Робимо понад 15 приватизацій щомісяця. Чітко, швидко та без помилок. Наші клієнти отримують готові документи й повне право власності, не витрачаючи ані часу, ані сил. Зараз найкращий момент діяти. Коли закон остаточно ухвалять, можливість безоплатної приватизації може просто зникнути. Не ризикуйте своїм житлом. Ми знаємо, як оформити все правильно і вчасно. Хочете точний розрахунок вартості та строків? Пишіть нам у особисті, проведемо консультацію та підготуємо план дій.